Усім доброго ранку! Вітаю на своєму каналі, вітаю на ранковій практиці з йоги. Сьогодні у нас з вами динамічна йога, яка складається з пранаями, Капалабхаті та Сурья Намаскар Б, тобто привітання сонцю, варіант Б. Рекомендується виконувати цю практику як окрему практику або ж як розігріваючу практику перед основною частиною. Вона допоможе вам позбутися зайвої енергії та зарядитися позитивною енергією на цілий день. Отож, починаємо. Сідаємо у зручне положення, складаємо ноги перед собою та розташовуємо руки у г'яна мудру. Це означає зімкнути вказівний та великі пальці разом. Опускаємо плечі, спокійний вдих, видих та виконуємо Капалабхаті. Це активне скорочення м'язів живота при видисі. Ми виконуємо 28 разів по 3. Починаємо. Вдих глибокий. Затримка повітря. Раз, два, три. Видих. Спокійний вдих. Спокійний видих. Робимо вдих та виконуємо Капалабхаті знов 28 разів. Вдих. Затримка повітря на 3. Раз, два, три. І видих. Спокійний на раз, два і три. Робимо глибокий вдих. І 28 разів Капалабхаті.
Вдих. Затримка повітря на 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійний видих на 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійний вдих. Спокійний видих. Спокійний вдих. Спокійний видих. Робимо глибокий вдих і виконуємо Капалабхаті. Робимо глибокий вдих. Затримка повітря на 8. І видих на 10. Раз. Робимо глибокий вдих. І спокійний глибокий видих. Спокійне дихання. Повертаємося до нормального спокійного дихання. Та продовжуємо. Стаємо на край килимка. Робимо глибокий вдих, піднімаємося на кінчики пальців, витягуємося. Вдих, видих. Виконуємо позу стільця, опускаємося ніби на стілець, вдих, руки вперед, витягуємо, видих, вдих, видих. Опускаємося, повний нахил, вдих, видих. Можемо зробити необхідні рухи тілом. Половинний нахил, вдих. Відступаємо правою, <clears throat> потім лівою ногою. Опускаємося. Собака морду вгору, собака морду вниз.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо праву ногу вперед. Задня нога, стопа під 45 градусів. Витягуємося вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки. Права нога назад. Можемо тримати в повітрі та опускаємося в чатуранга. Можемо трошки затриматися. Опускаємося, собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Розтягуємося, витягуємося. Витягуємо плечі, спина має бути рівна. Стопи можуть не торкатися підлоги. Головне, щоб спина була рівною. Вдих, видих. Ліва нога вперед. Задня стопа 45 градусів. Вгору витягуємося. Вдих, видих. Вдих. Видих. Опускаємося. Ліва нога назад. Тримаємося трошки. І чатуранга. Притримуємося. Опускаємося. Вдих. І собака мордою вниз. Видих. Можемо <clears throat> виконати скручення і взятися правою рукою за ліву ногу. Прокрутитися та подивитися за плече, за ліве плече. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося, робимо те ж саме на праву сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося. Виконуємо планку. Чатуранга. Затримуємося трошки. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Виконуємо стрибок на край килимка. Половинний нахил, вдих і повний нахил, видих. Поза стільця. Вдих.
І поза гори. Видих. Витягуємося вгору. Вдих. Поза стільця. Опускаємося. Видих. Половинний нахил. Вдих. Стрибаємо обома ногами назад. Видих. Чатуранга. Вдих. Собака мордою вгору. І видих. Права нога вперед. Витягуємося. Вдих. Видих. Опускаємося. Права нога назад. Чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Видих. Ліва нога вперед. Вдих. Опускаємося. Видих. Чатуранга. Вдих. І собака мордою вниз. Видих. Стрибаємо на край килимка. Вдих. Половинний нахил. Видих. Повний нахил. Трошки можемо порухатися тілом, розслабитись. Вдих, видих. І виконуємо позу стільця. Вдих. І видих. Стоїмо. Витягуємося вдих. Опускаємося, видих. Половинний нахил, вдих. Чатуранга, видих. Вдих. Собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Права нога вперед. Вдих. Робимо скручення на праву сторону. Ліва рука вперед, права назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємося, витягуємося, вдих, опускаємося. Видих. Права нога може триматися в повітрі. Виконуємо чатуранга. Вдих. І собака мордою вниз. Видих. Ліва нога вперед. Витягуємося, вдих. І скручуємося, видих. В протилежну сторону. Права рука вперед, ліва назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Повертаємося. Планка. Чатуранга. Вдих. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Видих. Вдих, видих. Розслабляємося. Відпочиваємо. І стрибаємо на початок килимка. Половинний нахил, вдих. Повний нахил, видих. Продовжуємо. Вдих, поза стільця. Видих. Поза гори. Вдих, витягуємося. Опускаємося. Видих. Вдих, половина нахил. Стрибаємо обома ногами назад. Планка чатуранга. Вдих. Собака мордою вгору. Видих. Собака мордою вниз. Права нога вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємося. Права нога назад. Планка чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Ліва нога вперед. Вдих. Видих. Витягуємося, вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємося. Ліва нога назад. Тримаємо. Планка. Чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Вдих, видих. Стрибаємо вперед. Половинний нахил. Повний нахил, видих. Поза стільця, вдих. І видих. Стаємо рівно. Вдих, поза стільця. Опускаємося. Видих. Половинний нахил, вдих. І стрибаємо назад. Видих. Опускаємося, тримаємо трохи чатурангу. Собака мордою вгору. І собака мордою вниз. Видих. Права нога вперед. Руки вгору. Витягуємося. І на цей раз ми намагаємося стиснути Лопатки. Вдих. І видих вгору. Втискаємо вдих. І видих вгору. Вдих. І видих вгору. Опускаємося. Нога назад. Чатуранга. Собака морду вгору. Собака морду вниз. Ліва нога вперед. Повторюємо. Витягуємося, вдих. І стискаємо лопатки, видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Опускаємося. Ліва нога назад. Тримаємо планку. Чатуранга. Трошки притримуємося. І собака морду вгору. Вдих. І собака мордою вниз. Видих. Стрибаємо вперед. Вдих. Половинний нахил. Повний нахил, видих. Вдих. Поза стільця. І видих. Поза гори. Вдих. Піднімаємося на кінчик пальців. Видих. Поза стільця. Вдих. Половинний нахил. Видих. Повний нахил. Повторюємо. Половинний нахил. Стрибаємо назад. Чатуранга. Собака морду вгору. Собака морду вниз. Права нога вперед. Ліва назад під 45, не забуваємо. Коліно рівне. Вдих. Видих. Можемо стискати лопатки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємося. Права нога назад. Тримаємося трошки. Опускаємося. Собака морду вгору. Собака морду вниз. Ліва нога вперед. Витягуємося, вдих. І стискаємо лопатки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємося. Ліва нога назад. Тримаємо трошки в планці. Чатуранга. Собака морду вгору. І видих, собака морду вниз. Стрибаємо на початок килимка. Витягуємося по половинному нахилі. Вдих. Видих. Повний нахил. Виконуємо ще один раз нашу послідовність.
Вдих, поза стільця. Видих. Повний нахил. Половинний нахил. Стрибаємо назад. Якщо втомилися, можна спершу праву, потім ліву ногу назад. Чатуранга, тримаємося. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Права нога вперед, ліва назад. Витягуємося вдох. Може робити вкручення, скручення. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Повертаємося. Права нога назад. Тримаємо планку. Раз, два, три. Чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Ліва нога вперед. Права назад. Витягуємося вдох. І зробимо скручення. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Повертаємося. Ліва нога назад. Тримаємо планку. Чатуранга трошки притрималася. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Стрибаємо на край килимка. Вдих. Половини нахил. І видих. Повний нахил. Можемо покрутитися. Трохи розслабитись. Виконуємо останній раз позу стільця. Вдих. І видих. Вгору. Поза гори. Розслабляємося. Руки розслаблені, плечі розслаблені. Відчуваємо землю під ногами і заспокоїмо дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємося на килимок, сідаємо в зручну позу. Кладемо руки на коліна. Можемо також виконати початкову мудру, дхьяна мудра. Вказівний та великі пальці з'єднуємо, розслабляємося, плечі розслаблені, дихання спокійне. Ми виконуємо завершальну пранаяму Капалабхаті і можемо розслаблятися. Що ж, повторюємо 3 рази по 28.
Нагадую, це швидке скорочення м'язів живота, коли ми робимо видих. Починаємо. Вдих, вдох, затримка і видих. Спокійний видих. Вдих. Ще раз. Капалабхаті. 28. Раз. Вдох. Затримка. І видих. Спокійне дихання. Вдох. І видих. Повторюємо. Вдих. І починаємо знову. 28 разів. Видих. Робимо глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих. Тепер намагаємося повернутися до нормального дихання. Спокійний вдих і спокійний видих. Робимо вдих на 5 і видих на 8. Раз. Затримка. І спокійно на 8 разів видихаємо. Раз. 4, 5, 6, 7, 8. Повторюємо. 5 разів. Вдихаємо. Раз. Затримка на 3. Раз. І видихаємо на 8. Раз. Вдихаємо на 5. Раз. Затримка на 3. І видихаємо на 8. Раз. Робимо спокійний вдих і спокійний видих.
Вдих і видих. Можемо розплющити очі. Ви можете перейти в шавасану та розслабитися. Це дуже рекомендовано, але якщо у вас є інші справи, я дуже дякую за цю практику, за те, що ви провели цей час зі мною. І до наступних зустрічей. Намасте.